По трасі цей автомобіль їсть не більше 5 літрів. По місту 6,9 нам пише бортовий комп'ютер. Золотая осінь. Але, друзі, не настільки золота, як цей Hyundai Accent, який щойно приїхав до нас на майданчик і буде продаватись. Безмежно красиво виглядає автівочка. Це у нас 11 рік випуску, офіційний автомобіль, який в свій час куплявся в салоні міста Сум. На даний момент часу два власники, і другий власник придбав його у першого, коли в машинці було всього-навсього 30 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має невеликий на даний момент пробіг, а це саме 117 тисяч, є сервісна книга, машинка обслужена, мастила та фільтра замінені, і автомобіль має бензиновий мотор об'ємом 1.4. Лобове скло оригінальне, два комплекта коліс, два комплекта гуми. Зараз стоїть автомобіль на літній гумі, а також зимова гума в багажнику вже встановлена. Що хочу сказати, виглядає дійсно дуже класно. Притоновані вікна, кузов седан. Це такий народний улюбленець Hyundai Accent. Досить простенькі машинки в експлуатації, в обслуговуванні. І що хочу сказати по салону. Докомплектований, бачите, такими чохлами під індивідуальне замовлення. Виглядає дуже гарно. Знаєте, хоча й комплектація тут середня, тут є у нас тільки передні електросклопідйомники і кондиціонер, але з цими чохлами автомобіль стає, так, знаєте, більш дорожче виглядати. В автомобілі маємо ручні регулювання сідушечки, центральний замочок є, звичайне кермо, підсилювач керма тут гідро, п'ятиступенева механіка, є сигналізація шериф. Бачимо, що отакі мультимедії встановлювались давненько, зараз більш сучасно все. Є підігрів заднього скла. Перед продажем автомобіль діагностувався на СТО, на наявність якихось моментів по ходовій. В принципі, все класно, все чітко. І дуже мені подобається, як виглядають килимки, текстильні килимки в автомобілі. Все чисто, охайно і гарно. І великий плюс до того, що вже у нас в автомобілі лежить другий комплект гуми зимової. Це значить, що до зими автомобіль підготований. Зараз спробуємо заглянути. Подивіться, досить непогано ще. Напевно, вже їздила зимова гума, але я думаю, що на перший час хватить. Тобто, як мінімум на один сезон, на пару сезонів хватить. І ще хочу показати стан підкапотного простору, бо я вже туди заглядав, там дійсно є що показати. Стан охайний, підтікань нема ніяких по мотору. Працює рівно. Свічки, щеплення, все в гарному стані. Я дивлюся, ще встановлений металевий захист двигуна, свіженький акумулятор Bosch. Ну, а так, в принципі, все. Кондиціонер працює, пічка працює. Єдиний момент по машинці, так це по передньому бамперу. Трошечки їхала переднім бампером, але безпека нічого не стріляла.
Той, власне, це каже, що із-за цього, можливо, і запотіває фара. Так, в цілому машинка коштує 7 тисяч доларів за 11 рік випуску, це непогана ціна. І для стану, для зовнішнього вигляду, в принципі, автомобіль, я думаю, вартує своїх грошей. Якщо ви шукаєте собі Accent в такому цікавому кольорі, то знайте, що на майданчику AutoPOINT є в наявності гарний варіант. Чекаємо на вас.